Вже ініційована п'ятьма головами політичних груп спеціальна тема. Це означатиме, що ми голосуватимемо в четвер резолюцію, яка називається дуже коротко «Загрози Росії». Звісно, тут ми поговоримо обов'язково про військовий елемент, гібридні війни. Все, що чую в кулуарах, це не просто занепокоєння, а вже прохання Україну, українські сили оборони співпрацювати, кооперувати по виробництву дронів, по їх використанню проти ірансько-російських шахедів, які таргетували не тільки Україну, але російські дрони таргетували території Румунії, Польщі, літали над Швецією, Норвегією і можуть дістатися навіть до Західної Європи. Тобто Росія тестує і статтю 5 НАТО, країн НАТО, які, в принципі, і тут на полях асамблеї працюють, і загалом терпіння урядів і армій. Ми бачимо, що готуються Польща, Балтійські країни, Швеція, Фінляндія як нові членкині НАТО, вони проводять навчання спільно із українськими колегами. Все це вже не жарти. Нагадаю, ПАРЄ була однією з перших, хто в переліку допомоги для України ставив на перше місце військову допомогу і співпрацю. Звісно, додатково гуманітарні аспекти, оскільки 7 мільйонів приблизно українців продовжують знаходитися на теренах Європи як вимушено переміщені особи, в основному це жінки і діти. Над механізмом продовження їх захисту ми також працюємо в ПАРЄ в рамках міграційного комітету. Вчора, як членкиня комітету рівності і недискримінації, мала змогу обстоювати з колегами позицію України щодо прав нацменшин, що використовує Угорщина проти нас в наших поступах до членства в ЄС. Сьогодні буде голосуватися документ важливий по зобов'язанням Угорщини в рамках Ради Європи. Я впевнена, колеги, які виступатимуть і візьмуть слово, достойно представлять українську державну позицію. Звісно, не забуваємо і про факт того, що буде важливий файл так званої російської позиції, або яке називається демократичної платформи. Тут будемо боротися за внесення додаткових елементів, як на кшталт додавання до платформи поневолених корінних народів, їх представництва, тому що насправді в щирість російської опозиції ми не зовсім віримо. А от говорити про поневолені корінні народи, права яких закріплені ще в 60-х роках минулого століття на Генасамблеї ООН, дуже потрібно. І це говорить про те, що Росія в тих кордонах, яка сьогодні існує, не є справжньою взагалі державою. Ну, це все історичні аспекти, але асамблея вже підтримувала три таких резолюції, де говорить про те, що для того, щоб Росія стала, можна сказати, або так сприймати як безпечною країною, якщо настане такий день, їй треба покинути будь-які амбіції щодо імперськості і неоімперськості.